Шалом, це Славко. На кожну мою спробу зацікавити споживача питанням, як довго зможемо ми провадити матеріал шлях, бо це наразі єдина форма бойових дій, котра доступна для України, це винищення матеріальних ресурсів противника, мене завалюють інформацію за те, що техніки на Заході повно, що нам будуть давати батальйонами ці страйкери, ці Бредлі, взагалі, що третина техніки ремонтується після використання, після того, як вона була використана, що її можна відновити, що все буде добре, що Запад нам поможе. Це мені нагадує ситуацію в тилу Денікінської армії, в тилу добровольчої армії. І взагалі я от з 14-го року не можу позбутися враження, що наше військо більше, значно більше нагадує добровольчеську армію, ніж оці всі потуги Гіркіна. Що і вони куди більше нагадують мені Червону армію, ніж наше військо. І звідки оця віра в союзників, прямо як в фільмі «Інтервенція», можна зрозуміти. Всі ми розуміємо, що без союзників ми ніщо, що війна в Україні триватиме так довго, як її забезпечуватимуть грошима, технікою, озброєннями. І в цій ситуації мене цікавить ще одне питання. Чому ніхто не обраховує, ні прогнозує наші втрати людські? Математичних моделей розрахувати людські втрати повно за досвідом Другої, Першої світової війни, локальних конфліктів. Все це легко зробити. Але ніхто навіть з аматорів воєнного мистецтва, всі, хто таким задоволенням підраховують танчики і ремонтні спроможності Росії, не порахував спроможності у відновленні живої сили та втрати людські. Навіть самому мені це чомусь не цікаво, хоча варто було зробити. Я місяць за місяцем відкладаю цю велику роботу, щоб проаналізувати людські втрати Збройних сил України, бо наразі це наше найбільше критичне місце. І тут мене заспокоюють тим люди, розумніші за мене, з якими я тільки що спілкувався по телефону, що в цій війні важать саме технічні втрати, важать саме поповнення технічного ресурсу. Чому? Тому що рівень втрат в суспільстві ще не досяг такого рівня, щоб вони були помітні. Треба порахувати кількість людей в твоєму оточенні, кількість людей в твоїй родині безпосередньо, котрі загинули. Поки що не в кожній родині, що в вузькому сенсі брати, хтось загинув. І тому критичного навантаження на людей, на людське суспільство нема, і тому ми не можемо не сподіватися на якісь рефлексії ні з нашого боку у вигляді бунтів. Ну добре, ну картопля подорожчала, і що? Так само гуляють, так само п'ють, так само живуть. Ні на Росії, тому що Нема тої кількості втрат, і то це не відразу спрацює. Тому висновок: війна буде тривати довго в відсутності рішення. Ви бачите, що групова тактика ця – це завжди свідчення відсутності рішення. У німців не було бронетехніки станом на 17-18 рік, не було авіації такої кількості, не було такої кількості артилерії, вони мусили використовувати штурмову тактику. Це ерзац, це проведення війни в відсутності рішення. І ця війна буде тривати так довго, як довго нас постачатимуть. Передбачити це неможливо. Ще рік, два, скільки ця війна буде тривати на кшталт навіть не Першої світової, а тому що лишень нет. Розумієте, ця війна, хочеться її підігнати під пародію на Першу світову, але не виходить, тому що рішення нет, але і лишення населення нет, бо он ромб, он уцененный, коли говоримо за втрати. Тому ця війна буде тривати, як ірано-іракська, довго. І не тільки тому, що це війна за минуле, не забувайте, що ми з росіянами воюємо за минуле. І наша ідея, котру ми кожного разу поставляємо на щит, що це ми є заборолом Європи, це насправді ідея Олександра Сергійовича Пушкіна, що Київська Русь пожертвовала собою і защитила Європу, її культуру, її цивілізацію від монгольського нашествия. Це він цю ідею висловив, він поширив, і за це ми його скинули з п'єдестала. Із завісті, власне. І далі. Ця війна може закінчитися катастрофою лише в одному випадку, коли хтось по-справжньому помилиться і приведе к обрушенню фронту. Отака спроба була на Сході, вона була вдала, але вона була не на тій ділянці фронту. Чому я так скептично ставився до наступу на Сході і чаяв наступу на півдні? Тому що в той час, влітку минулого року, наступ на півдні обрушив би їх фронт по-настоящему, а не там, де він може обрушуватися до Улан-Уде, власне. Так от, якщо ми не підставимося, якщо ми не продовжимо війну далі, ніж... Що є найбільшою небезпекою для України? Те, що ми ризикнемо продовжити війну далі, ніж нас постачатимемо. Вчинимо якусь чергову чортківську чи проскурівську офензиву ідіотську з 500 тисячами патронів, пойдемо на врага. Не забувайте, от як тільки нас перестануть фінансувати, зразу треба миритися. Не провадити війну на, як сказати, руками однієї України, зусиллями і ресурсами однієї України. Оце от може привести до катастрофи. Ясно, що війна може завершитися миром. Обидві сторони оголосять перемогу. Якщо фронт на півдні не буде прорваний, Крим не буде відрізаний, доведеться миритися по лінії фронту рано чи пізно. Для росіян це буде велична перемога. Як ми переживемо цю з нашою українською заздрістю, як ми переживемо цю українську перемогу? А для того і проводиться культурна революція. Для того і скинули Пушкіна, для того і відрізали російський інтернет, але не політичний. Ми можемо прочитати за російську ненависть до нас в інтернеті, але ми не можемо прочитати за російські ліки від голови, чому голова болить справа в макушці. Ми не можемо подивитися масаж, не можемо подивитися кулінарію, не можемо почитати якусь книжку безобідну, не можемо добратися за піщалі.
Тому що від російського інтернету нам лишили тільки політичний сегмент, лишили їх ненависть. І от ми ізолюємося. От так була потрібна культурна революція і для Мао, хоча він, в принципі, і програв. Про це ми теж поговоримо, але якось іншим разом. Нам наша культурна революція проти Росії потрібна не тільки, щоб ми стали глупее, як і всі жителі современного Запада, а щоб росіяни змогли пережити свою перемогу ізольовано від нас, а ми тут ізольовано від них переживемо нашу перемогу і будемо сміятися один з одного. Перемога кожного буде викликати істеричний сміх у соседей, потому что, ну, действительно, что может быть смешнее нашей взаимной победы в этом истреблении, войне за прошлое. Так от, і тут виникає питання, чому ми остаточно не поборемо мешканців якоїсь умовної Нової Ушиці? Як ви знаєте, за те, що їх всіх загнать в сарай і сжечь? Это совершенно не нужно делать. Вот ми повернемося до большевиків і добровольческой армии. Не было тех технических средств. Я уявляю, скільки в большевистской Росії, скільки би в Совдепі смотрела денікінський інтернет. Ви собі не можете уявити, скільки би людей дивилися денікінський інтернет. І навпаки, скільки би в денікінському тилу робочих смотрело би советский інтернет. Тому що от вони побухтять в единственном кафе, понапиваются, поговорят о России, поедут на заработки, заработают деньги, сядут на ту же задницу, они не восстанут. І ясно, що мені, як теж представнику минулого, як українському націоналісту, хочеться, щоб ми нарешті, щоб українська меншість нарешті здолала за Шухевичем, щоб ми побороли, щоб тут лишилося лише чверть, але справжніх українців, а інших ви спалили в сараях. На жаль, це не буде не тому, що ми не можемо це робити, Захід нам не дасть, а тому, що це вже не потрібно. Більшість населення буде існувати проросійське, нікуди вона не дінеться, вона пасивна, вона нічого не зробить, вона нам не завадить далі жити в наших ілюзіях. А коли зміниться світ? І всі ми бачимо, чи справляється світ зі своїм завданням. Нам виглядає, що світ не справляється, бо они мировое зло не победили Путина. А когда они хотели его побеждать, это мировое зло? Не провоцируй Гитлер, виникає питання, когда? Розумієте, оця ося мужська супрематія, вся оця от, як вони, я забув, оці от небінарний гендер, я вже путаюсь в цих, ну, коротше, нормальних, звичайних чоловіків, які займалися політикою, коли скінчилася їхня доба, коли не бросили атомную бомбу. Они могли безнаказанно бросить атомную бомбу в километре от моего дома до 65-го года. Я бы больше 2 лет не прожил. Але це таке. Вони відмовилися, вони не вбачають в цьому світі загрози, вони хочуть його ізолювати, предоставить Путина и нас вместе с ним, единый этот народ, собственным грехам, як вони предоставили собственной гордыне греков. Ми загрожуємо їхньому світу не більше, ніж греки зараз з їхнім самомненням. Тому зміни в світі будуть. Вони не уникнуті, вони вже відбуваються. Але ми, от наше покоління, вже не доживе. Ви, діти наші, доживете, ви побачите світ майбутнього. Я, на жаль, світ майбутнього не побачу.
Зміни в цьому світі будуть значно повільніші, ніж мені хочеться. Не так, як 18-го року, не так, як 45-го, розумієте, коли от ліві втілили ідеї Маркса 18-го року, потім 45-го, то марксиди за це сперечалися щонайменше до 68-го року до єврокомунізму, а найбільш упорото і сперечаються і зараз в Америці і в Європі. Я всього цього нового змін не побачу. Тому я і лишаюся на релігійних позиціях людської гріховності, повільності змін. І порада моя всім вам: насолоджуйтеся війною, поки війна не взяла вас на задницю, насолоджуйтеся війною, бо мир буде жахливим. Кожен день цієї війни ви в тилу маєте прожити з радістю і з найбільш повним задоволенням. У нас ще 2 місяці курортного сезону. Бай.